Коли я не маю грошей, я п'ю воду, їм гречку, ходжу пішки. Коли мої знайомі не мають грошей, то вони летять до Єгипту на 7 днів замість 10. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік з перепою прокидається, навколо темно. Намацав двері, відчиняє, а там прибиральниця миє. Він до неї: «Доброго ранку». Вона в шоці. «А, дорогенький, та ти ж у моргу». «Ну, тоді guten Morgen». Наснився одному єврею ангел. Ти ведеш праведне життя, і Бог вирішив винагородити тебе. Вибирай, чого ти хочеш. Славу, гроші, владу, мудрість. Мудрості хочу, подумавши, сказав єврей. Ти став наймудрішим з мудрих. Що скажеш? От ідіот, гроші треба було брати. Сусіди, ви посадили картоплю 2 тижні назад, а сьогодні вже копаєте? Поділіться, в чому секрет? Та який там секрет? Їсти дуже хочеться. Якось на лавці біля будинку для літніх людей сиділи 3 бабці. Коли повз них проходить дід, одна з них каже йому: «Давай поб'ємося об заклад, що ми зможемо точно вгадати, скільки тобі років». «Та ніколи в житті не вгадаєте, старі курки», – відповів дід. «Та запросто», – сказала одна з бабусь. «Ти тільки опусти штани та підштанники, і ми скажемо, скільки тобі років». Дід спочатку завагався, але бажання виграти суперечку взяло гору, і він опустив штани. Старі попросили його кілька разів повернутися і зо три рази підстрибнути. Потім вони вгамувалися і сказали: «Тобі 88 років». «Трясця, як ви вгадали?» Старі засміялися і відповіли: «Та ми вчора були у тебе на дні народження, старий ти склерозник».